Сьогодні покажу вам олів'є, який ви точно не готували раніше. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Починаємо з відвареної моркви. Нарізаю її дрібним кубиком, так салат виходить ніжним і рівномірним. Все одразу перекладаю в миску. Далі варена картопля. Такий самий кубик, без великих шматків. Також перекладаю у миску. Тепер лосось. У мене солені обрізки, які я засолив сам. Нарізаю на акуратний кубик і додаю до овочів. Варені яйця нарізаю так само. Вони дають салату м'якість і баланс. Поки я проводжу маніпуляції з яйцями, перевірте, будь ласка, свою підписочку на канал, не забувайте оцінити відео лайком або ж дізлайком, пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Свіжий огірок – фінальний штрих до основи. Він дає легку свіжість і хрусткість. Додаю трошки чорного молотого перцю та майонезу, але без фанатизму. Сіль не використовую, тому що лосось у мене вже добре просолений. Акуратно перемішую, щоб кожен інгредієнт лишився на своєму місці. Додаю зелений горошок і ще раз легенько вимішую. Салат готовий, але я хочу подати його красиво. Ставлю металеву форму і заповнюю її салатом. Зверху додаю червону ікру, і олів'є перетворюється на святкову страву. Це той самий салат з дитинства, але в дорослій сучасній версії. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей!